Вітаю, слава Україні! Традиційне включення. На жаль, сьогодні поховали ще одного воїна з Франківської громади Михайла Бринзея, воїна Національної гвардії, нашого 50-го полку імені Семена Височана. 11 місяців рахувався пропавшим безвісті, по обміну був обмінене тіло, і сьогодні наш воїн був похований в родинному селі, в селі Радча. Вічна пам'ять всім нашим героям, які віддали своє життя за волю і незалежність нашої держави. Далі продовжуємо допомагати військовим. Передали чергові дрони для Сапсану, для спецпідрозділу, який б'є ворога нашими дронами, а також хлопці скинули вже відео про роботу нашими дронами 109-го батальйону 10-ї гірсько-штурмової бригади. Тому щоденно стараємося щось передавати. Зараз це найбільше дрони, FPV-дрони. Багато є запитів, не все можемо одразу надати, але вже понад 3000 FPV-дронів ми передали для наших військових. Також вчора був в добровольчому хірургічному шпиталю, який знаходиться в Листі, але з 1 січня ми повністю взяли на утримання цей реабілітаційний центр, де проходять реабілітацію військові. На жаль, дехто втратив кінцівки, одну-дві кінцівки, важко поранені, які проходять реабілітацію фізичну і психологічну у даному закладі. Місто сьогодні взяло під опіку, місто фінансує цей заклад, тому що вважаємо, що максимально повинна бути реабілітація для наших воїнів. Також на базі нашої центральної міської клінічної лікарні. Надіюся, що також найближчим часом ми повністю відремонтуємо міській клінічній лікарні номер 1 теж нашу реабілітацію, де здійснюється реабілітація, але умови хочеться був краще. Але вітаю наш добровольчий хірургічний шпиталь з другою річницею створення, саме вчора, 2 роки як працює. Ну і хочу сказати, подякувати директору Станіславу Нищуку за ту велику працю для наших воїнів. Також наші комунальники вже в Донецькій області, ви знаєте, 41 комунальник поїхав допомагати споруджувати лінію оборони, яка будується по всій країні. Дякую нашим добровольцям-комунальникам, це, зокрема, працівники КП «Теплокомуненерго», КП «Водокатехпром», КП «Електротранс» і працівники локомотиво-ремонтного заводу, де 100% є власником територіальна громада. Дякую, що погодилися і протягом 1,5 місяця будуть знаходитись в Донецькій області, споруджувати фортифікаційні споруди. Також вчора я був в рамках підприємницької п'ятниці в підприємстві «Техпостач», Це підприємство, яке займається виробництвом ліфтів, а також обслуговування ліфтів. Хороше підприємство, яке сплачує податки. Досить непросто зараз виживати цьому підприємству, але на заході нашої держави це єдине підприємство, яке виробляє ліфти. Обговорили співпрацю. Вірю в те, що будуть трошки кращі часи, але ліфти, зокрема поточні ремонти ліфтів, нам дуже важливо, тому що ліфтове господарство досить в такому поганому стані, багато ліфтам уже по 35-40 років. І мова про поточні ремонти для того, щоб продовжити вік роботи ліфтів. А вірю, після нашої перемоги і нові ліфти будемо ставити у житловому фонді нашої громади. Також хотів би декілька доповісти про поточний ремонт доріг. Цей тиждень не дуже давав робити, асфальтувати, ремонтувати, але вже з понеділка передається добра погода. Ми підготовку зробили на ряді вулиць для того, щоб дати поточний ремонт доріг. Проблем є декілька, ну, крім погодних умов, це є ще проблема те, що у нас є багато доріг не нашої міської власності, і очікуємо погодження, щоб ми могли них ремонтувати. Це, зокрема, дороги Прикарпаття, багато доріг, особливо між селами і містом. Ну і також деякі міські, наприклад, Кріховецька, яка є на балансі служби автомобільних дорог, чи Тисменецька. Ми звернулися до області, щоб вони теж поточним ремонтом поремонтували. Але зараз в поточному режимі, в режимі ямкового ремонту, але завдяки тому, що ми маємо бобкет, інші прилади, вирізаємо і асфальтуємо, стараємося зараз максимально дати проїзд по місту Івано-Франківську. Ну і на завершення про талановитих наших дітей нагородив від імені громади вчителів української мови, які є по всій Україні експертами, методистами української мови. Дякую вчителям української мови за розвиток нашої рідної української мови, а також нагородив переможців Олімпіади з християнської етики про розуміння Біблії. Гарними призами нагородили. Дякую всім, хто долучився, щоб ця олімпіада у нашій громаді відбулася. І вітаю всіх переможців, всіх, хто долучився до даної програми. Ну і на завершення ще раз дякую Богові захисникам за все. Вічна пам'ять героям. На жаль, сьогодні чергового воїна поховали. І слава Україні!